Міжнародна наукова конференція «Європейський досвід вирощування ягід та спаржі», яка відбулася 1 листопада 2024 року поблизу Львова, зібрала понад 140 учасників з різних регіонів України, Нідерландів, Великої Британії, Польщі та Німеччини. Організаторами заходу стали Ганна Луцько, міжнародна консультантка з вирощування ягід, та німецька компанія UniferX.
Наша компанія є співорганізатором даної міжнародної конференції разом з пані Ганною Луцько. Ми дуже вдячні за неймовірно класну ідею і те, що ця ідея змогла об'єднати дуже гарних професіоналів різних галузей, але котрим цікавий розвиток саме сільського господарства, вирощування ягід. Попереду кліматичних змін – це слоган нашої компанії, але це є і місія нашої компанії. Незважаючи на те, що компанії 23 роки, ми вже такі повнолітні, але ми себе вважаємо інколи також і стартапом через те, що в нас є дуже багато ідей і бажання постійно нових відкриттів.
Захід пройшов у форматі наукової конференції, метою якої було ознайомлення українських виробників, керівників підприємств та науковців із сучасними технологіями вирощування ягід в закритому ґрунті та спаржі.
Ми сьогодні говоримо про технології закритого ґрунту, насамперед, про високорентабельні, високоприбуткові технології. Спаржу ми включили також в сьогоднішню тему презентації, тому що я вважаю, що для України спаржа – це ще не наповнений ринок. Хоча наш сьогодні спікер розказував, що спаржа в світі вже свої оберти знижує, а в Україні ми тільки починаємо цим займатися так більш серйозно. Тобто я вважаю, що в Україні це ще прибуткова справа. І я думаю, що років 10 це буде прибутковою справою, тому ми і на сьогодні говоримо про спаржу також.
Серед спікерів заходу легенди європейського і британського ягідництва, нідерландські спеціалісти з вирощування спаржі, а також експерти з України. Темою доповідей були нові для України, але давно популярні в Європі, Британії та Сполучених Штатах Америки високоприбуткові технології вирощування ягід під накриттям, які зорієнтовані на отримання високих врожаїв преміальної якості. Обговорювали також важливі технологічні аспекти вирощування спаржі, попит на яку в Україні зростає, а площі залишаються сталими. Зокрема, Ян Роббен, міжнародний консультант з вирощування суниці садової з Нідерландів, який має більш як 40-річний досвід роботи з культурою, висвітлив тему вирощування суниці садової в закритому ґрунті.
Working as an advisor in strawberries, actually worldwide.
Я працюю консультантом із вирощування суниці у багатьох країнах фактично по всьому світу.
I'm in many countries.
До того, як стати консультантом, я сам був виробником, але продав свою компанію.
And before I was a grower by myself, I sold my company. Now since 10 years I have a lot of time to advise other growers.
Отже, вже 10 років я маю багато часу, щоб консультувати інших виробників.
And my focus the last few years is more to substrate cultivation in greenhouses or in tunnels,
Останні кілька років я більше зосереджуюсь на вирощуванні на субстрактах у теплицях чи тунелях, але також працюю з відкритими полями та розсадниками. Насправді я маю великий досвід у всіх методах вирощування суниці.
but also in open fields or nurseries.
Джеремі Дарбі, міжнародний консультант з вирощування ягід та розсадництва ягідних культур з Великої Британії, добре відомий у Великій Британії, Європі, Україні, Саудівській Аравії та Єгипті, розповів про вирощування ожини в закритому ґрунті.
Well, I work as a agronomist specializing in berries, and I work in many different countries around the world, and I've been doing this for, I guess, about 20 years.
Я працюю агрономом, який спеціалізується на ягодах. Працюю загалом у багатьох різних країнах світу. Займаюся цим, думаю, вже близько 20 років. Сьогодні я розповім про вирощування ожини в теплицях.
So today I'm going to talk about growing blackberries in greenhouses.
Дякую за запрошення на захід та організаторам.
Thanks also to the organizers for the invitation.
Я дуже радий бути присутнім тут.
It's a great pleasure to be here.
Кшиштоф Сак, провідний спеціаліст компанії Фоберіс Польща, поділився досвідом вирощування малини в закритому ґрунті та розповів, як правильно обирати субстракт для вирощування ягід. Гість з Німеччини Ульф Грімнець, який понад 19 років спеціалізується на сонячних електростанціях, познайомив слухачів з новим перспективним напрямком використання сонячної енергії в сільському господарстві, який називається агровольтаїка.
Ja, es gibt viel Potenzial in der Ukraine.
Україна має великий потенціал для розвитку агрофотовольтаїки, особливо зараз, коли відключення електроенергії часті, поєднання сонячної енергії і сільського господарства – це вже реальна потреба.
Gerade jetzt, wir haben es ja mitbekommen, mit Stromausfälle ist es natürlich in der Ukraine sehr prädestiniert für Photovoltaik. Wir haben große Flächen, wir haben viele Freiflächen, wir haben viele freie Dachflächen, wir haben die Möglichkeit, in das Netz einzuspeisen.
Україна – велика країна, має багато вільних відкритих площ, які можна використовувати для отримання енергії.
Es gibt wenig Photovoltaikanlagen in der Ukraine, also wir sehen da ein großes Potenzial. Große Flächen, wir haben viele Freiflächen, wir haben viele freie Dachflächen, wir haben die Möglichkeit, in das Netz einzuspeisen.
Проте ми помітили, що технологія агрофотовольтаїки в Україні не використовується.
Es gibt wenig Photovoltaikanlagen in der Ukraine, also wir sehen da ein großes Potenzial.
Отже, ми вбачаємо в цьому великий потенціал. Сандер Конен, співвласник компанії Twan van Gennip Plants BV, Нідерланди, яка спеціалізується на вирощуванні спаржі, малини та полуниці, а також займається продажем посадкового матеріалу цих культур, проаналізував світовий ринок спаржі та поділився практичними знаннями з вирощування цієї культури.
Good morning, my name is Sander Koenen.
Вітаю, мене звати Сандер Конен. Я з Нідерландів. Основна тема моєї сьогоднішньої презентації – вирощування спаржі. Вже багато років я працюю у компанії з розмноження рослин у розсаднику. Ми вирощуємо рослини, висіваємо їх і формуємо посадковий матеріал. Наступного року ми викопуємо ці саджанці та експортуємо їх у понад 35 країн. У цих країнах ми прагнемо отримати рослини гарної якості, надати правильні рекомендації, що відповідають певному сорту, певному типу ґрунту для досягнення потрібних характеристик кінцевої продукції.
Таким чином, ми намагаємося допомогти нашим клієнтам досягати успіхів у їхній справі. Це наша мета.
Right characteristics of.
Ганна Луцько, незалежна консультантка з вирощування ягід з України, заакцентувала увагу на економічних показниках та описала технологію вирощування лохини в закритому ґрунті. Тонкощі живлення ягідних культур розкрив Руслан Гаврилянчик, кандидат сільськогосподарських наук, керівник R&D досліджень українсько-німецької компанії UniferX.
Сьогодні компанія UniferX разом з міжнародними експертами розширює нові горизонти для професійного садівництва України за рахунок обміну інформацією актуальною, розробками та інноваціями.
Олег Дідух, комерційний директор компанії ТОВ IT Links Service, офіційний дистриб'ютор компанії Haygrow в Україні, доповідав про типи споруд закритого ґрунту, автоматизацію та управління кліматом в закритому ґрунті та використання різних моделей теплиць в ягідних технологіях. Про нідерландську технологію вирощування лохини, зокрема, як збирати 20 тонн ягід з гектара, доповідав Леон Шрайверке, власник найбільшого в Нідерландах розсадника лохини. Представник компанії «Розета Агро» Валерій Ляшинський презентував проєкт «Стійка Україна», який об'єднав нідерландських спеціалістів з метою інформаційної підтримки українських виробників ягід та фруктів. Захід пройшов в теплій дружній атмосфері, наповнений цікавою важливою інформацією, новими знайомствами та можливостями.